Всім привіт! Знову вас вітає канал Авторемонт U A. Ну що, люди добрі, будемо закінчувати ще один проект. Хто слідкує за каналом, у мене проект ВАЗ двадцять один нуль шість Білосніжка, як я її призвав, ми її піднімали з колін. Коротко, що було? Куплена була за дев'ять тисяч двісті гривень, притягнута додому. Е, ізначальні вводні були, що по кузову є ржавчина, ну дірок начебто немає, обдивився. Двигун, е, в нас не працює, він прокручувався, але не працював. Попередні хазяїни сказали, що він просто не можуть її завести, а так все добре. В ітогі то приїхав додому, притягнув. І перше моє відео було, коли я її запустив, і вона сильно почала стукати. Вийшло, що стукає перший і другий циліндр, точніше шатуни. Прийшлося розбирати повністю двигун. Ну і що зробилося? Був розібраний повністю кузов, був розібраний двигун, двигун був повністю відремонтований, капітальний ремонт двигуна. Кому цікаво, відео можете продивитися в мене на каналі. Далі відремонтований кузов, пофарбований кузов, це все діло бачили по кусочку на каналі. Зібраний плюс до того у нас салон. І тепер у нас сьогодні крайнє відео по, цій, по цьому автомобілі. Я вставлю фото, які вон, яка вона була. А поки що прошу, зустрічайте нашу нову оновлену ВАЗ двадцять один нуль шість Білосніжку. Ось такий вигляд вона зараз має повністю. Давайте почнемо із задньої частини. Задня частина має отакий вигляд.
Повністю нова оптика у нас. Трішечки удосконалені бампера, повикидав оті чорні вставки, вони тут не потрібні. Але ось така от задня частинка, хром весь збережений безпосередньо, той, який був, все на місці, все гарно. Плюс до того хром прилягає кругом, де б не було, тобто більш-менш сама частинка рівна. Далі, по борту у нас на даному етапі також все рівненьке, все гарно. Питань немає, хром прилягає кругом. Внизу в нас були отвори під молдинг, я їх повністю позашпакльовував, щоб їх не було, щоб там не було безпосередньо вологи, туди не потрапляло. Тепер двері. Ось так відкриваються, закриваються наші двері для Жигуля. Ковпачки, оригінальні е- ці дзеркала безпосередньо. Нові повторителі поворотів. Тепер, будь ласка, зверніть увагу у нас спереду, яка мордашка в нашої білосніжки. Все на місці начебто. Передній бампер теж трішечки удосконалив, чорні ті елементи поприбирав. Ось так у нас відкриваються двері, закриваються. Працюють всі стеклопідйомники. Давайте подивимося салон. До такого от стану доведений салон. Всі кнопки працюють, працюють всі лампочки. Одна єдина лампочка не працює на е, паливо. Сама стрілка працює, а лампочка не працює. Все останнє працює, навіть салонний, салонне світло і те працює. Встановлена магнітолка, її тут не було безпосередньо, приведено в чувство кермо. Також приведено в чувство задня частинка нашого автомобіля. Досить удобно з підлокітником сидіти, в принципі, в даному автомобілі. Значить, далі. Двигун. Зараз спробую завести, послухаємо разом. Відкриємо капот. Зверніть увагу під капотом. Да, не забудьте написати зразу, ось тут треба було заклеювати, тому що біле там і таке інше. Для цього автомобіля це не суть важно. Суть важно в другому, що повністю зроблений двигун. Зараз спробую завести даний автомобіль і подивимося, димить, не димить, щоб я нікого не дурив.
Почули, як завелося, так? Дивіться, ось сопуна. Диму нема. Диму нема. Ходімте тепер до вихлопної. Диму нема. Автомобіль працює тихо. Набираємо оберти. Автомобільчик працює на холостих обертах. Холості оберти приблизно десь біля вісімсот-дев'ятсот обертів, так як і повинно бути. Світло працює, ближній, дальній, повороти, габарити, аварійка. Все працює. Днище повністю ціленьке. Все оброблено, наскільки це можливо. Все задуте. Плюс до того коробка чотирьохступка, її рідна. Міст задній не виє, все ціле, ржавчини немає, гнилі немає. Ну, досить достойний автомобільчик. Це якраз крайнє відео по цьому автомобілі, більше я нічого робити не буду. І так багато роботи зроблено, автомобіль заводиться, автомобіль їде, автомобіль тормозе, автомобіль з автомобіля не випадаєш. Ходовку я не робив, тільки подивився те, що треба було піджати, я попіджимав. Ходовка не нова, але і колеса також не відпадають. Значить, все. Все, що міг по цьому автомобілю, розказав. Так що, любі друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо вподобайки. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Я думаю, вам не важко поставити вподобайку, а мені буде приємно. За, будь ласка, друзів запрошуйте для того, щоб мій канал YouTube піднімав в рейтингу. Все, всім, хто дивився відео, я дякую. Слава Україні! До нових відео. Забув вам ще одне сказати. Скільки вийшло цей автомобіль. Вийшов він мені в загальному двадцять сім тисяч гривень. Да, багато хто скаже, дорого, не стоїть вложувати скільки грошей в дані корита і таке інше. Але я зачепився, я вже почав робити, того варіанта другого немає. Вона на документах повністю. Вона в гарному тепер уже стані. І я думаю, що ну, десь можна просити тисячу доларів. Ну, з торгом, понятно. Я думаю, тридцять чотири тридцять п'ять тисяч на отдачу її можна віддавати. Да, може зароблю, якщо дасть Бог получиться небагато.
Але другого варіанта нема, багато вложилося. Але я буду знати, буду впевнений, що люди мене не будуть тоді клясти і розказувати, що ти нам продав якусь фігню. Тому так.